Українці боялися перемоги Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів Америки, адже республіканець точно сприятиме завершенню війни на користь Росії. Тому представників української діаспори в окремих штатах навіть змушували підтримати Камалу Гарріс. Натомість українські посадовці взагалі не поважають нікого зі світових лідерів. Он навіть голова Офісу президента Андрій Єрмак публічно образив лідера Франції Еммануеля Макрона. Та й взагалі підтримувати Україну – це витрачати кошти на дивакуваті забаганки Володимира Зеленського. Таку картину світу напередодні волевиявлення у США малювали російські пропагандисти. І про найпомітніші фейки говоримо далі. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA. І перед тим, як продовжимо говорити по темі, закликаю поставити цьому відео вподобайку і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Отже, республіканець Дональд Трамп повертається до Білого дому, вигравши чергові президентські вибори у США у демократки Камали Гарріс. Поки світ розмірковує, що буде далі, російські пропагандисти у соцмережах розганяють інформацію, начебто старий новий президент США неодмінно схилить Україну до завершення війни на умовах вигідних Р Ф. При цьому офіційні особи Кремля коментують перемогу республіканця стримано. А от фейкороби ще напередодні голосування запустили чимало вкидів. Зокрема, на тему того, що українська влада боялася приходу Трампа, тому прагнула забезпечити перемогу Гарріс у будь-який спосіб, навіть через тиск на діаспору у США. Зокрема, російські ресурси поширювали інформацію, що уряд штату Пенсільванія примушує виборців з України голосувати саме за демократку, а не за Дональда Трампа. Якщо вони цього не зроблять, то уряд Пенсильванії нібито припинить фінансування церкви «Тризуб» та інших українських проєктів. Повідомляючи про це, пропагандисти посилалися на відео нібито американського видання Penn Live, у якому начебто лідер української громади зробив таку заяву. У дійсності ж ця інформація була фейковою. Про це пишуть аналітики проєкту VoxCheck. PennLive не публікувало подібного відео ані на своєму офіційному сайті, ані на своїх сторінках у Фейсбуці, X чи Інстаграмі. Варто зауважити, що штат Пенсильванія справді має одну з найбільших українських діаспор, щонайменше сто дванадцять тисяч людей, а також мережу українських церков. Проте пошук у відкритих джерелах, зокрема в американських медіа та Google Maps, показав, що в Пенсильванії немає церкви під назвою «Тризуб». Цим фейком росіяни хотіли заявити, що українців у Пенсильванії нібито шантажували і, по суті, не залишали вибору, за кого голосувати. Водночас уже відомо, що саме в Пенсильванії переміг Трамп, отримавши таким чином аж дев'ятнадцять електоральних голосів. Звісно ж, російські фейкороби поспішили віддзеркалити власну дезінформаційну кампанію напередодні виборів у США саме на Україну. У жовтні цього року у Латвії відбулася конференція, присвячена боротьбі з дезінформацією. Реагуючи на цю подію, у польському проросійському телеграм-каналі поширили інформацію про те, що на Заході повідомили, мовляв, українська дезінформація стала проблемою перед виборами у США.
Головною метою Києва нібито було зміцнення позицій Камали Гарріс як основної прихильниці продовження війни та постачання зброї Україні. А за останні чотири місяці кількість дезінформації від, так би мовити, українських агентів впливу нібито зросла майже на шістдесят відсотків. Повідомляючи про це, пропагандисти посилалися на відеосюжет, який нібито випустив американський журнал Wired. Насправді ця інформація також не відповідала дійсності. Відеосюжет був сфабрикованим. Його не знайти ні на офіційному сайті Wired, ні на сторінках журналу у соцмережах. Ймовірно, пропагандисти просто наклали логотип Wired на відео, а сам сюжет підробили. Окрім цього, у відеосюжеті згадується звіт під назвою Disinfo двадцять двадцять чотири Ukrainian November, але такого звіту не публікували у мережі. Найімовірніше, інформацію про його існування просто вигадали. Зрештою, на сайті та у соцмережах організації і ю Disinfo Lab, яка проводила згадану конференцію, також немає жодної інформації про так звану українську дезінформаційну кампанію напередодні президентських виборів у США. Цим вкидом пропагандисти намагалися віддзеркалити звинувачення, які висувають саме до Росії щодо втручання у вибори у Сполучених Штатах. Такі спроби кремлівські пропагандисти робили ще влітку цього року, причому з використанням штучного інтелекту. У липні нинішнього року мережа російських вебсайтів поширювала фейкові історії в рамках інформаційної операції, що була спрямована на вибори у Сполучених Штатах, повідомляють у бі бі сі. Кремль використовував штучний інтелект для створення тисяч новинних статей, опублікованих на десятках сайтів із назвами, що мали виглядати, так би мовити, по-американськи. Houston Post, Chicago Crier, Boston Times, ді сі Weekly та інші використовують назви із справжніх газет, які припинили роботу кілька років чи десятиліть тому, додали у бі бі сі. Однією з ключових фігур у цій кампанії є екс-офіцер поліції Флориди, який переїхав до Москви, Джон Марк Дуган. За даними бі бі сі, велика кількість цифрових доказів свідчить про зв'язки між Дуганом і російськими фейковими веб-сайтами. Експерти, з якими консультувалися розслідувачі, відстежили ай пі-адреси та іншу цифрову інформацію на веб-сайтах, якими керує Дуган. Вигадані історії, що відстежили в бі бі сі, схоже, спрямовані були на те, щоб вплинути на американських виборців і посіяти недовіру перед волевиявленням, яке щойно відбулося у США. Деякі з фейків були повністю проігноровані, однак низку все ж поширили впливові особи та навіть члени Конгресу Сполучених Штатів. Агітпроп може вдаватися до масштабних дезінформаційних кампаній перед ключовими подіями в тому чи іншому регіоні світу та ставити собі за мету повпливати на них. Наприклад, існують докази, що Кремль вже втручався у вибори президента США як у дві тисячі шістнадцятому, так і у дві тисячі двадцятому роках. Для поширення брехні про вибори президента США фейкороби залучали місцевих блогерів, ласих до грошей. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки повідомляє, як американець, зареєстрований у соцмережі X під ніком Alpha Fox сімдесят вісім, опублікував фейкове відео, де іммігрант з Гаїті стверджував, що щонайменше двічі проголосував у Джорджії за віце-президентку Камалу Гарріс. Як ідеться у розслідуванні сі ен ен, за це пропагандист-подкастер Симеон Бойков заплатив блогеру сто доларів. Російський агент платив йому не вперше, приблизно в десяти інших випадках Бойков платив сто доларів за публікацію мемів і відео в обліковому записі. Співпраця юзера Alpha Fox і російського пропагандиста розкрила ще один спосіб дезінформації на виборах. Це стосується створення та поширення фейкових відео впливовими блогерами. Росіяни націлюються на інфлюенсерів, щоб залучати їхніх підписників, йдеться в матеріалі. Також, за даними американської розвідки, історії, які поширювали на своїх сторінках російські пропагандисти та їхні американські посіпаки, походять від кремлівської дезінформаційної кампанії під назвою «Storm п'ятнадцять шістнадцять». Фахівці центру також писали, що чергова російська схема зазнала невдачі у США. Напередодні виборів, як пише сі бі ес News, в інтернеті знайшлося ще два фальшивих відеоролики, що були частиною дезінформаційної кампанії, яку підтримує Росія. В одному з відео брехливо стверджується, що еф бе ер начебто затримало три пов'язані між собою групи, що займалися підробкою бюлетенів. Другий ролик був спрямований на дискредитацію Дагласа Емхофа, чоловіка Камали Гарріс. Як заявили у еф бе ер, відеоролики не є справжніми, не походять від бюро, а їхній зміст неправдивий. Одна з груп, яка стежить за дезінформаційними зусиллями ер еф, розповіла про російське угрупування, що виробляє дезінформаційний контент, мімікруючи під міжнародні засоби масової інформації та урядові структури Сполучених Штатів Америки. Впродовж останнього тижня перед виборами ця російська група випустила сорок сім сфабрикованих відеороликів. Одні були спрямовані проти Камали Гарріс, другі – на підтримку Дональда Трампа, а треті – на підрив довіри до чесності виборів і провокацію внутрішньої кризи у США. Пропагандисти Кремля не гребують лити бруд на будь-кого зі світових лідерів, хто не підтримує їхню загарбницьку політику. Зокрема, на нещодавно переобрану президентку Молдови Маю Санду, яка чітко декларує проєвропейський курс власної країни. Серед наративів, що поширюють фейкомети, є такі, що вибори в країні нібито контролювалися європейськими бюрократами, а громадяни не впливали на їхній результат. Як повідомляється у звіті Американського інституту вивчення війни, Молдовська соціалістична партія назвала Санду нелегітимною президенткою. Прокремлівський олігарх Ілан Шор заявив пропагандистам з Росії двадцять чотири, що опозиція начебто має докази масових фальсифікацій на користь Санду. Окрім того, екс-президент Молдови з проросійськими поглядами Ігор Додон у коментарі ТАСС висловився про перемогу Санду ніби лише завдяки голосам молдовської діаспори. А ще напередодні голосування у Молдові на одному з малопомітних інформаційних ресурсів, активність на якому не спостерігалася ще з дві тисячі двадцять другого року, раптово виник матеріал під заголовком «Божевільна Майя. Санду йде по стопах Байдена». Таким чином, маємо справу з однією зі спроб російської пропаганди втрутитись у вибори президента Республіки Молдова через просування дезінформації про Маю Санду з метою дискредитувати кандидатку у президенти перед голосуванням.
Що зрештою Кремлю так і не допомогло. Звісно ж, путінські посіпаки люблять очорнити і представників української влади та дотичних до команди Зеленського. Зокрема, російські пропагандистські телеграм-канали нещодавно поширили відео нібито від української фандрейзингової платформи Юнайтед двадцять чотири. У ньому йдеться про те, що керівник Офісу президента України Андрій Єрмак назвав президента Франції Еммануеля Макрона, цитата, дволиким політиком, адже той виступив проти того, щоб країни Є С виділили Україні двадцять мільярдів доларів у рамках обіцяного Великою Сімкою кредиту у п'ятдесят мільярдів доларів. Насправді це фейк, і про це пишуть аналітики проекту VoxCheck. Юнайтед двадцять чотири не публікувало такого відео. Країни Великої Сімки вже погодили виділення Україні п'ятдесят мільярдів доларів кредиту коштом заморожених активів Росії. Юнайтед двадцять чотири не публікувало цього відео ані на своєму сайті, ані у Фейсбуці, Ютубі, Ікс чи Інстаграмі. Більше того, двадцять п'ятого жовтня нинішнього року країни Великої Сімки, до якої входить і згадана вище Франція, погодили виділення Україні кредиту в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів коштом доходів від заморожених російських активів. Ці кошти спрямують на поповнення українського бюджету, військову підтримку та відновлення пошкодженої інфраструктури. Зокрема, Євросоюз планує виділити тридцять п'ять мільярдів євро також для України. Дісталося днями і персонально Зеленському. Прокремлівські телеграм-канали поширювали фейкову обкладинку відомого видання із карикатурою на президента України Володимира Зеленського, який нібито у Хеллоуін цупить у дітей гарбузовий кошик із солодощами. Деталі вкиду розібрали фактчекери проекту «Без брехні». Обкладинка, яку поширюють пропагандисти, нібито вийшла у жовтні під номером чотири тисячі триста п'ятдесят два, і на ній зображений Володимир Зеленський, який втікає від дітей у геловінських костюмах із наповненим гарбузовим кошиком у руках. Обкладинка супроводжується підписом у перекладі з німецької «Україні потрібно більше». Німецький журнал «Титаник» подготовился к Хэллоуину. Украине нужнее. Зеленский ворует сладости у детей, которые нарядились на праздник, додавали мовою оригіналу російські пропагандисти у власних дописах. Однак на офіційному сайті видання такої обкладинки насправді немає. Жовтневий випуск журналу під номером чотири тисячі триста п'ятдесят два вийшов ще наприкінці вересня і мав зовсім інший вигляд. Так само, як і листопадовий випуск, який вийшов напередодні Геловіну. На жодній з оригінальних обкладинок немає карикатури на Володимира Зеленського. До слова, це вже не перший випадок, коли пропагандисти підробляють обкладинку саме журналу «Титанік». Проект «Без брехні» раніше вже викривав фейкову обкладинку журналу саме про Зеленського, якому начебто не дали цукерок. А також обкладинку з карикатурою наругою над Україною. Та персонально на Володимира Зеленського, який начебто грає грішми США в ігровий автомат. На цьому все. Не вірте інформації з анонімних джерел, не довіряйте сумнівним ЗМІ та обов'язково дивіться PTV. З вами був Олександр Крумін. Побачимось неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!